Так, доброго дня, наші шановні депутати. У нас сьогодні о десятій годині відбудеться чергова сорок восьма сесія, на яку виноситься сімдесят п'ять питань. Із них п'ять питань ми виносимо на е, засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Голова комісії Цуніцький Юрій Григорович присутній. Члени комісії Чорнопіщук Марія Петрівна присутня. Гуд Олександр Володимирович відсутній, Москальов Василь Васильович присутній. Переходимо до розгляду наших питань. Перше питання про затвердження програми зайнятості населення Захарівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Ви знаєте, що ця програма у нас діяла, її термін закінчився. Ця програма нам треба для того, щоб коли людей працевлаштовують, направляють на роботи, ми також їх беремо. Світлана Анатоліївна, може ви скажете?
Да, це для того, щоб під, надати трохи підтримку людям, які знаходяться е, в скрутному становищі, тобто залишились без роботи і перебувають на обліку в центрі зайнятості. Для цього є громадські роботи оплачувані, центр зайнятості їх направляє. Відповідно до цієї програми йде співфінансування в залежності від того, яка програма діє в державі. Останній раз було це п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків бюджет селищний, п'ятдесят відсотків державний.
Да, дякую, Світлана Анатоліївна. Хто за, щоб це питання винести на сесію? Будь ласка, голосуємо. Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного питання. Друге питання про затвердження на посаду заступника Захарівського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів. Світлана Анатоліївна, чи я скажу, ви знаєте, що в нас е, перший заступник є, посада заступника в нас була вакантною. Сьогодні у нас буде на сесії кандидат на цю посаду, кого буде е, виносити, ну, буде виносити на розгляд депутатів голова, е, і він буде присутній в залі, і якщо, ну, будемо затверджувати, якщо ви погодитесь, будемо затверджувати голову.
Пропозиція голови.
Хто за те, щоб це питання винести на сесію? За, проти, утримались? Дякуємо. Наступне питання про внесення змін та доповнень до положення про відділ Центр надання адміністративних послуг Захарівської селищної ради, затвердженого рішенням Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області від шістнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року номер сто тридцять один. Світлана Анатоліївна.
Ну, ви, ви знаєте, що в, в минулому році ми провели оптимізацію, і у нас відділ з питань державної реєстрації актів цивільного стану був ліквідований. У зв'язку з цим повністю всі послуги, і це логічно, ми передали на Центр надання адміністративних послуг. Для того, щоб повноцінно надавати послуги в повному обсязі як з, значить, з реєстрації актів цивільного стану для населення. Нам потрібно за рекомендацією Міністерства юстиції внести доповнення, зміни та доповнення до положення про відділ і е, прописати а саме повноваження адміністраторів, які мають е, право надавати ці послуги, а також надати їм право підпису на документах і засвідчувати гербовою печаткою, за ними закріплена печатка гербова номер десять. Це прописується в положенні. Такі вимоги.
Дякую. Хто за, щоб це питання винести? Проти? Утримались? Дякуємо. Наступне питання про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
Також на вимогу Головного управління Міністерства юстиції е, слід прийняти е, рішення про передачу делегованих повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану до відділу надання адміністративних послуг.
Дякуємо. І наступне питання. А, голосуємо. Хто за? <laughs> Проти? Утримались? Дякуємо. І наступне питання останнє про внесення змін до трудового контракту з директором комунального підприємства Захарівське виробниче управління житлово-комунального господарства та продовження його терміну дії.
Е, додат- е, Це, е, значить, зміни вносяться саме в терміну перебування на посаді директора е, комунального підприємства діючого. Е, Додатковою угодою пропонується продовжити термін дії на посаді на три роки, так як це було в попередньому контракті.
Ви, ви зрозуміли, так? Це наш Іванов Микола Васильович. Хто за, щоб винести на сесію? Проти? Утримались? Одноголосно. Я вам дуже дякую, нашій членам комісії, за гарну роботу. Все, чекаємо вас о десятій нуль нуль на сесії.